Мототрактори Шифенг заслужили народу таку своєрідну любов, тому що це доволі така пристойна техніка по своїм характеристикам, надійності і якості за свою ціну. По крайній мірі так було раніше, зараз ціна, звісно, підскочила, але все ж техніка залишається та сама. І давайте оглянемо найпростішу модель Шифенга, це SF-240B. Саме Шифенга на 24 коняки. А якщо ти завітав уже на цей ролик, то обов'язково підпишися і постав лайк. І дивись далі. По класиці почну огляд з двигуна даної техніки. Так, тут у нас капот кріпиться на ось таких завісах по боках. Маркування такого двигуна ДД 1122БЕ. Також SF-138. Буває маркування такого двигуна, це я не знаю чому так, але все ж. Двигун одноциліндровий. Компоновка взагалі звичайна, як для мотоблоків. Бачите, горизонтально розташований двигун, водяне охолодження. Його об'єм 1344 кубічних сантиметри і витрата палива до 255 грам кіловат на годину. Тягове зусилля такої техніки становить 4,7. Хоча Кентавр, той самий, тих самих 24 кінських сили, 7,7. Отже, розуміємо, що кінські сили не означає, що він буде тягнути там, як інший трактор, в якого така ж потужність. Бачимо, є передні, так і задні противаги в даній техніці. Привід тільки задній, моста переднього немає. Розмір гуми передньої 6х12, задньої 7,5 на 20. У нас тут встановлена трьохточка, це вже міні-трактор, а не мототрактор. Виправляюсь. Є вал відбору потужності та штатне отаке вухо фаркоп. Заявлене максимальне навантаження на навіску 320 кг. А взагалі вага такої техніки становить 890 кг. Це модель у нас без блокування заднього диференціалу. Просто лише задній привід. Передня колія в нас становить 1170 мм, а задня 1200 мм.
По салону, управлінню і КПП. У нас доволі непоганий доступ в салон. Немає підножки, але ногам нічого не заважає. Радіатор, як бачимо, у нас збоку, біля керма. Педалі натискаються зручно, розташовані в правильних місцях. Зчеплення також. КПП виведено на правий бік. Схема передач бачимо 3 плюс 1 на 2. Передачки втикаються класно. У нас всього лише 3 прибора на панелі. З боків у нас є ось такий простір для додаткового якогось обладнання, там, можливо, ящиків, особистих речей. Справа також. Це супер. Місце в ньому вагон. І ось також є на цю рамку можна встановити ще щось додатково. Супер. Маємо розетку для причепа, мануал, додатковий штифт і ще додатковий ковпачок на вал відбору потужності. Ціна такої техніки на сьогоднішній день в Україні становить 3890 доларів. Я вважаю, що на даний момент це класна ціна для ось такого міні-трактора. А ви свою думку напишіть в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген і до побачення. Слава Україні!